Ознайомлення з природним довкіллям. Весна та перші весняні квіточки. Вийшло сонечко із хати, для весни сорочку ткати. На верстаті веселкову враз поставила основу. Вийшла в сонечка тканина, легка і ніжна, мов хмарина, а весна кравчиня ловка, має нитки, має голки, одягав ясні обнови всі поля, сади й діброви. Такий віршик в нас про весну. Діти, що ми спостерігаємо весною? Як тає сніг, тають бурульки і з'являються наші перші весняні квіточки. Їх називають первоцвіти. Так, підсніжники, іриски, проліски – це все першоцвіти. Так, вони дуже гарні, вони з'являються ще тоді, коли ще є трохи снігу у лісі. Потім з'являються у нас на деревах бруньки, і з бруньок потім розквітають квіти, а із квіт літом з'являться ягоди. Така в нас проявляється весна. Весна, весна, радійте, дітки, ховайте швидше саночки, немов пташки летіть із клітки, з кімнати, з хати у садки, а там в садочках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі й бджілки загули, і крізь метелики щасливі. Потім до нас прилітають весною птахи. Так, співають нам, повертаються з теплих країв. Ще в нас є такі весняні прислів'я. Осінь врожай збирає, а весна все з'їдає. Як навесні просидиш, то взимку з торбою побіжиш. Одна ластівка ще весни не робить. Ось таке в нас заняття. Дякую за увагу.